Події, що розгорталися 10 років тому в Донецьку, багатьма з нас були сприйняті як щось непередбачуване, майже випадкове. Однак саме тоді було розпочато війну проти України. Сьогодні, коли ми стаємо свідками чисельних спроб зафіксувати події цього часу через об'єктив камери, стає очевидним, що не всі аспекти війни отримали належну увагу. Зокрема, залишаються недооціненними герої, чиї дії та вчинки заслуговують на визнання та вічну пам'ять. Так, у виставковому центрі Музею Майдану з нагоди Дня вшанування захисників Донецького аеропорту відбувся показ документального фільму «Аеропорт. Неповернення».
Документалістика, документальні фільми – це є пряме свідчення історії, яку потім ще будуть досліджувати і писати. І, як ви знаєте, писати інтерв'ю, знімати документальні фільми, засвідчувати – це дуже важливо в наш час.
До стрічки увійшли розповіді військових, які захищали Донецький аеропорт на початку російсько-української війни, а також документальні відеозаписи. У фільмі показані перші дні захисту Донецького аеропорту у 2014 році, коли оборонці летовища перебували у повній ізоляції. Творці фільму, режисерка Сніжана Потапчук та продюсерка Катерина Феленюк, розповіли гостям про перші виїзди на схід 10 років тому. Зізналися, що команда знімала стрічку під російськими обстрілами. Частину відео довелося фільмувати на фотоапарат, адже професійну камеру прострелив ворожий снайпер.
Важко, про це важко говорити, тому що це ж якби не робота, це те, як ти бачиш і відчуваєш свій внесок і вклад в боротьбу.
У стрічці, яка триває понад годину, ставлять чимало запитань щодо перебігу боїв за Донеччину на початку війни та щодо того, чому в липні 2014 року не вдалося захистити Донецьк.
Українські бійці, які і нині боронять там передові рубежі, дуже добре пам'ятають, якою ціною далася українцям оборона цих кількох кілометрів тимчасово окупованої території. Занадто добре пам'ятають, щоб відмовитися від думки повернути їх нам.
Я дуже вдячний людям, які зафільмували цю подію. Нам, українцям, особливо донеччанам, дуже важливо, щоб люди розуміли, що війна почалась в 2014 році. Ми будемо боротися до останнього і знайте, ми повернемося у Донецьк. До зустрічі у Донецьку.
Нагадаємо, щороку 20 січня в Україні відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Цьогоріч минуло 9 років з часу останнього бою за аеропорт. Пам'ятаємо наших героїв.